Ой, і усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. І дивіться, вже 11 ранку. Мені треба виходити на роботу, бо 11 ранку середа. Треба мені виходити. Поїду я, як завжди, на моїй машині і знову їхати на сусідній райончик. Ну нічого страшного, на сусідній райончик можна і поїхати, бо у мене ж там робота. Так що таке. Ну, все, я припаркувався, як завжди. Все, коротше, як завжди. Все. Ось моя робота. Зараз тільки комп'ютер візьму і почну дивитися, що там. Коротше кажучи, щось такого. Так, ну, день зеленого листочка це вже давно було. І ще в серпні. О, а в червоній пещері виникла дуже велика дира. Це вже кожному відомо. Вчора про це навіть скандал був. Ох, сніг. Це як у вісні, знаєте, таке. Ой, хтось дзвонить. Алло, алло. Так, посилка. Який будинок? 11. Добре, зараз ми приїдемо. Ох, друзі, клієнт замовив посилку. Так що я зараз поїду йому цю посилку довезу. Будинок 11, він сказав. Так що я туди і поїду. Вже дивіться, перша година дня. О, на повороті ж зелене світло. А я думав, тю. Давайте на 30. О, Боже, що тут коїться? Що тут коїться, друзі? Це просто якийсь фініш. Капітальний. Тільки вчора цей тренд вийшов, а із-за тренду якогось ви будинки міняєте. О, тут заказчик. Так, добрий день.
Так, я вам тут посилку привіз. Дякую, до побачення. Все, друзі. Тепер у офіс. Але що тут коїться? Тільки вчора цей тренд вийшов, а вже ціла вулиця в цих будинках. Я просто в шоці. Я будинок якби що не буду міняти, бо мені подобається мій жовтенький будиночок. Так, наче поворот. О, зелене світло вже на повороті. Добре. О. Все, ми приїхали. Все. Я в офісі. Знову працюю. І ні, навіть не знаю, що я вже хотів сказати, забув. Так. Алло, алло. Так, посилка, який будинок? 13, добре. Боже, друзі, знову на цю вулицю цих трендів. Тим разом на 13-й будинок. У цього заказчика такий самий будинок. У мене, якби що, будинок 24. А на тій вулиці, яку я їду, там з 11 по 16 будинок. Там, де дуби, там з 17 по 22. А там, де я живу, то там з 23 по 33, по 33. Ну, я живу у 24-му. Тільки зараз тут нормально припаркуватися. О, виїжджає клієнт. То нащо ви мені казали? Так, боже, що ж це за цирк? Що ж це таке? Так, добрий день. Ваша посилка. Ви посилку забирати будете? Все, дякую, до побачення. Друзі, доставили ми посилку. Дивіться, зараз 5 вечора, а я закінчу о 6 вечора. І ще майже годинку. Попрацювати і. Его! Я не поняв. Це той заказчик, якому я посилку доставляв. Ну, вже зовсім наглі ці люди в Дубаї.
Все, ще півгодинки відпрацювати і готово. Так. Ну і вже майже 6 вечора, ще тільки хвилини, якось так.
Хвилини 3.
Ну все, друзі, можна вже закриватися. Закривати мій офіс. І зараз. І треба тут поставити такі двері, вони не завжди ідеально ставляться. О! Свято, вони ідеально поставились. Це свято. Це просто якесь свято. Мені ще треба сходити в магазин, купити продукти. Фух. І вже після магазину я поїду додому. Все, я приїхав у магазин. Паркінгу у них нормального нема. Так що таке. Так. Купити треба нам ще, ну, чіпсиків я ще якийсь куплю. Фруктів обов'язково, бо це корисно. Та й батончиків візьму. Так, зараз я заплачу карткою. Бо готівки у мене, на жаль, готівка у мене залишилася вдома. Так що таке. Все, можна виїжджати додому. Я поїду вже по цій вулиці, щоб не об'їжджати. Якщо у мене і так уже машина не на нормальному паркінгу. І я поїхав додому.
Так, зараз відкрию автоматом двері. І покладу покупки, щось перекушу, подивлюся новини та й буду спати. Так, де там ви мої? О, все поклав. Тепер візьму щось повечеряю. Ну, вечеряти так не дуже хочеться. Ну, ви знаєте, це таке у всіх часом буває. Не хочеться вечеряти і т.п. Так, візьму піцу. І подивлюся зараз новини. Усе, ох, який котик милий. О, тут ще таке спортзал. Тут. О, до речі. О. І може я вже піду спати. І усім дякую, друзі, за перегляд цього відео. І усім до зустрічі.